То йому душно, то йому зимно, то йому сиро, то йому вже в роті пересохло. Вічно оця незадоволена міміка. І коло такої людини ти починаєш добагати, починаєш стрибати і намагаєшся вгодити. І це може бути як чоловік, так і жінка. Ви знаєте таких? Бо я знаю. А я раніше не розуміла. Я раніше я не знаю, звідки в мене така позиція була несвідома, якось все-таки робити людям добре. Але є такі люди, яким ти ніколи добре не зробиш. Така розбещена людина на всі чотири сторони. Ти від мене не отримаєш уваги, от кува навіть на півнігтя, як моя баба казала. Я більше своєю енергією тебе обслуговувати не буду, твої забаганки. Я люблю людей нормальних, мудрих, спокійних. Є проблема, сіли, вирішили, задоволений, задоволений і вдячний. Все. До побачення, українське телебачення. Якщо біля вас є такі вампірюки, які з вас ссуть кров, не дають вам жити, дихати, вічно незадоволені,